Для футболістів Golden State, які, нагадаю, грають у жовтих кольорах і з такими номерами. Давайте подивимось, вже забивають футболісти. Команда Golden State, з якими номерами вони зараз в захисті. Знову ж таки, Буглак незмінним лідером, я так розумію, у команди Віварго. Ну і, відповідно, саме Віварго. Десь попереду, ось знову ж таки, Сердюк, Сердюк з м'ячем, Сердюк, вихід від Нявіч, забиває Сердюк зараз у цьому. Перехоплення, знову ж таки, від Віварго, втрата м'яча, Golden State може забивати, добивання, і все ж таки забиває у цьому епізоді. Буглак. Буглак віддає назад, Дацюк, Дацюк на Буглака, і Буглак пробиває, забиває все ж таки 10-й номер у цьому. Поки Дацюк і Буглак зробили для своєї команди всі голи, зараз яка ж передача, який гол. Ну і біля м'яча Коверженко не переграє голкіпера у цьому епізоді. З м'ячем саме ось Дацюк, Дацюк. Сам Дацюк може піти, не віддає передачу, зараз не забиває у цьому. Ну і відповідно зараз буде шукати вже шостий фол на собі футболісти Golden State. Зрозуміло, можна спокійно створювати моменти. Є час, є. І все, на цьому перша половина закінчена. Забив на шостій хвилині, а тепер можна спокійно створювати ще один момент. Golden State з м'ячем. Можна забити зараз. Непоганий удар, добивання. Гол. Гол, так, гол все ж таки. Вівагро бере зараз тайм-аут і буде зараз створювати футболісти Вівагро. Можна забити зараз. Відзначається.
Ох, є гол, немає голу, ні, там все арбітр бачить. А тут буде? А тут все ж таки. Відповідь від Golden State. Треба забити у цьому епізоді. Добивання і все ж таки Golden State один м'яч забиває 6-4. Все, друзі, у нас рахунок 6-4. VIVAGRO переграє свого суперника.